Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. І закликаю духів кави, прошу, скажіть, допоможіть, чи є на тому, хто дивиться це відео, чи на дітях, близьких, на рідних порчі на смерть або на здоров'я кладовицька магія. Скажіть нам, будь ласка, допоможіть, будь ласка, чи роблять порчу на смерть тому, хто дивиться це відео, чи роблять порчу на смерть дітям, порчу на здоров'я. Ні, ви знаєте, дуже сильно захищає ваш рід вас. Дуже є велика підтримка духів роду. Ще, можливо, є або треба ще краще стане захист, це якщо у вас будуть фамільяри, це такі тварини. Це може бути собачка, котик. От. Такий сильний захист міцний стоїть. І зараз у вас час, коли з вами духи роду. Тут вийшли ваші рід вийшов. Стоїть на захисті.
Ще така інформація прийшла, що можуть більше тут напад на ваші ресурси, на ваші, як може крадник намагається зробити. Він дуже погано в них не виходить зробити крадник, стяг, щоб стягнути. Так, це дійсно роблять підступно, роблять такі люди, яких ви знаєте. Це я заперечую повністю, весь негатив убираю, заперечую, заперечую, відкриваю всі шляхи і дороги, тому хто це дивиться відео і дітям, і близьким. Відкриваю шлях на щасливе життя, на щасливу долю. Прошу, скажіть вищі сили, чи є кладовицька магія негативна, підклади, підливи. Щось стосувалось грошей. Дуже давно воно вже відпрацювало, або ви зробили, почистили. Але так, таку робили магію, підклад такий робився. І він спрямований був більше на те, щоб зникали у вас ресурси, а хто робив, в нього з'являлися фінанси, гроші. От. Ну, він дуже старий і вже не має того ефекту. Як його робили? Дійсно зробили в домі. Це я хочу заперечу повністю, анулірую всі підклади, підливи, все, щоб хто не підносив, більше не працює, всі негативні програми знімаю, анулірую повністю. Більше немає жодного негативу, буде так. Так, допоможіть, скажіть, вищі сили, чи є загроза життю, чи загрожує щось здоров'ю тому, хто дивиться це відео, близьким людям, дітям. Да, тут щось роблять, можливо, от, це більше стосується дітей, підкрадують, потрошечки, підкушують потрошечки енергії з дітей.
Вони шукали, шукали, не змогли підібратися. У вас захист міцний. Вони вирішили підібратися до дітей. Підібрали такий ключ, підібрали таку, взламали як то енергетично і підкрадають у дітей енергію. І якщо у вас діти, то або будуть діти, можливо, в тому плані зараз також можуть, як у вас нема дітей, все одно стягувати таку енергію, що вони не можуть, що у вас не можуть народитись діти. Якісь проблеми можуть в цьому плані бути. А виходить, що у дітей по долі дуже гарна доля. Вони щасливі, дуже така вийшла карта хороша, що щасливі діти, блага, енергетику цю в них можуть стягувати, що може таке бути, що зриви, вагітність або не можуть запліднитись. Так, може таке бути. Це момент, заперечую, повністю убираю всі негативні стяги, морок, крадніки енергії. В дітей більше не стягують енергію, одвертаю ворога на віки вічні, закриваю повністю енергетично. Дітей більше не можуть обкрадати, відкриваю всі шляхи і дороги на народження, на життя, на щасливу долю дітей. Да буде так. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є взагалі втручання в долю майбутнє того, хто дивиться це відео? Да, тут хочуть поставити хрест. Так, можуть, запланували і можуть повторяти таку кладовицьку магію, яка йде на руйнацію, щоб ваші мрії, ваші плани, оці цілі, вони не здійснились, вони були зруйновані. Це така є дія, як енергія смерті, енергія руйнації. От. Це така якір, як постійний такий хрест. Або можуть також виконати як переклад свого хреста, своєї карми, от, своєї поганої долі, яка є, щоб відпрацювали вони, от весь цей негатив переробили, відпрацювали от своє все лайно, вони скидають на вас і на того, хто дивиться це відео, може таке програватися, що у вас тоді руйнується вся робота, плани, якісь поломки, постійна якась проблеми. Тобто вам по долі такого не має бути, а от скид на вас можуть ставити також. Це схоже на це дуже сильно може таке робити. Заперечую повністю всі скиди, переклади, всі негативні програми убираю, всі негативні маю порчі, руйнацію знімаю, убираю, всю кладовицьку магію знімаю, повертаю тому, хто робив, більше немає втручань в долю, більше немає. Повертаю назад всю долю того, хто дивиться це відео, вертається ваша вдача, ваша щаслива доля. І все лайно, що скидали, перекладали, обмінювали, одвертаю назад, повертаю тому, хто зробив. Буде так, буде так, буде так і так буде. Чи є ще порчі якісь на смерть, на здоров'я? Чи є загроза життю? Тут напад на здоров'я, може спина може боліти, як викликається така хронічна, як постійна страждає, не виліковується. От воно хронічно, постійно має бути от такий стан руйнації, що от організм не може одужати. Це дійсно напад. Заперечую, прошу, допоможіть вищі сили. Закликаю, допоможіть, уберіть всі причини, через які в того, хто дивиться це відео, або у близької людини, дітей, хвороби хронічні, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на одужання. Більше немає порчі на здоров'я, стягу здоров'я, більше немає стягу життя, стягу енергії життя, молодості. Знімаю повністю всі прив'язки, всі стяги убираю, відкривається шлях на одужання. Більше нема жодної причини для хвороб. Буде так, буде так, буде так.
Прошу духів кави, поможіть. Чи лишилось ще хоч що-небудь, якийсь негатив, покажіть нам. Зараз відкрилась <clears throat> така дух, ваша сила, ваша енергетика відновлюється. Ви встаєте на свій шлях. Те, що от намагалися вкрасти, стягнути, закрити вашу долю, знялись ці моменти. Єдине, що вам треба самому в себе повірити і самому сказати собі, що ваші дороги легкі і двері всі для вас відкриті відтепер. Зняти оцей замкнуте таке коло, що постійно якісь були невдачі і хвороба, вже у вас все загоюється і виліковується. Ви більше не будете хворіти, і все у вас вдача ваша повертається. І самі себе налаштувати на дуже гарну долю, на те, що у вас обов'язково все получиться і буде навіть краще, ніж ви бажаєте. От, бо це через те, що склалась вже така звичка, через те, що було багато негативу, от склалась вже у вас така звичка подумки думати, що там все одно буде погано, там, чи все одно не вийде, та моя мрія не здійсниться, і вже навіть перепинили це робити. Це я заперечую повністю цю негативну програму, убираю. У вас відкривається шлях на вашу долю щасливу, ви щасливі, здорові, красиві. Повертається ваша енергія назад. У вас легкі всі дороги, двері всі для вас відкриті. Більше нема жодного негативу, більше нема жодного втручання. Убираю весь негатив, відкриваю шлях, буде так, буде так, буде так. Більше нема депресії, більше немає більше ви не вірите в негатив, тільки позитивні думки заполоняють ваші думки. Убираю весь негатив, все лайно, що ви робили вороги, всі програми негатив. Повертаю тому, хто зробив, всі нещастя і печалі знімаю. Буде так, буде так, буде так. Ну, буде все сказане, здійснене, так буде.
Скажіть, допоможіть, чи відкрився шлях на щасливу долю, на здоров'я, на життя. Ні, ще стоїть. Дуже так. Угу. Це треба побороти. Тут прямо війна, прямо ви такий лицар. Треба побороти, відкрити. Ізоляція така. Заперечую. Ну, тут більше поставлено, напевно, так, щоб ніхто не зміг вам допомогти, як наче це ви самі маєте пройти цей шлях. Насправді це зроблено так, щоб було дуже складно зняти оці порчі. Насправді я чую, я все бачу. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео. Надходить уся необхідна допомога. Більше немає кладовицької магії, анулірую повністю, де б що не лежало, де б що не було притикнуто, закопано, прив'язано, зав'язано, анулірую повністю. Більше не несуть фото, картки того, хто дивиться це відео. Ворогу енергетики більше не дають. Анулірую повністю. Буде так. Відкриваю всі шляхи. Більше немає ізоляції. Вас чують янголи-охоронці, вас бачать вищі сили, прислухаються і допомагають. Буде так, буде так, буде так. Відтепер, що скажуть, все чують, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу духів каву, допоможіть. Чи є ще хоч що-небудь, скажіть, лишився негатив? Ну, так, у вас самоистязание, самобичевание. Таке происходить дійсно. Треба зрозуміти, що все, що зроблено було, це не ваша вина. Ви на це не заслуговуєте. Це було зроблено навмисно, це був напад, і це не ваша вина. Вам варто оцю всю Якби не любов, негатив до себе направити на зовні, на того ворога і сказати, що все лайно, всі біль, сльози, страждання, всю депресію, негатив, що вам зробили люди, ви повертаєте тому, хто це зробив. Навіть якщо це були ваші родичі, близькі, батьки, діти, це все вертається їм назад. Оце всі образи, всі можливі агресія, фізична, психічне насильство, все ви вертаєте тому, хто вам його зробив, і вони його мають самі переробити. Вам це не потрібно. Відтепер ви вільні, ви щасливі, у вас немає цього рюкзака з лайном від чужих людей. Оце вся їхня агресія, негатив, погані слова, образи, моральні, фізичні звинувачення вас не стосуються, одвертається це все назад, звідки воно прийшло, туди воно йде. І ті люди з цим мають працювати. Що вони вам послали, те все ви назад повертаєте. А ви щасливі і рухаєтесь далі, у вас більше немає цього лайна. Абсолютно все повернулось тому, хто зробив. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, духів кави закликаю, допоможіть очистить того, хто дивиться це відео, від негативу чужого, від усіх лайливих слів, від усього насильства, болю, сліз, що спричиняли чужі люди, рідні люди. Все це знімається, весь цей негатив, все лайно знімаю, очищаю, всі печалі, смуток убираю. Всі обвинувачування, маніпуляції знімаю. Очищаю з тіла, із душі, з енергетичного поля все лайно чужих людей. Хто б що б не казав, не робив, збирається все в рюкзак. Я вішаю на спину тому, хто вам це робив, хто на вас лаявся, хто причиняв вам біль, фізичний, моральний, страждання, все назад йому вертаю, і він з цим живе, а ви вільні і щасливі. Вам лайно не потрібне, ніколи більше не повернеться, тільки ворогам їх лайно, і вони самі з ним розбираються. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шлях на щасливу долю, на радість, на щасливе майбутнє. Буде так.
Відтепер і назавжди буде так. Ви ні в чому не винні. Ви абсолютно вільні від цього негативу. Оце не ваше, це лайно не ваша заслуга, це все їм назад має повернутися. Буде так. Ну, вас змушували боротись, ви звикли брати важкі шляхи, шукати, ну, настільки було пороблено, що ви вже розумієте, що тільки важко. Якщо не важко, то дуже вам дивно. Насправді ваш шлях має бути легким. Оцю гору я заперечую повністю, одвертаю весь негатив. Всі шляхи того, хто дивиться це відео, легкі, і двері всі для вас відкриті. Вам можна бути щасливими, вам можна бути здоровими, багатими, заможними. Вам можна постійно посміхатися, вам можна радіти життю кожному дню. Немає більше жодної причини негативу, важкого життя, більше немає, тільки легке і щасливе. І це нормально, буде так, буде так, буде так. Так буде. У вас більше немає важкого життя. Знімається і тягар повертає тому, хто послав, хто зробив. Буде так. Все чуже повертається тому, хто послав. Чи відкрились шляхи? Скажіть. От, нарешті ми зняли такий важкий, дійсно, тягар. От він, дивіться, вам можна бути коханою, коханим, вам можна кохати, у вас відкривається шлях на відносини, вам можна мати нормальні, здорові відносини і в них бути щасливими. Вам можна мати власний дім, власну квартиру, будинок. Вам можна бути щасливим в своєму домі. Вам відкривається шлях на ремонт, на красиве життя, на те, щоб у вас був затишок. Абсолютне щастя в вашому домі. Відтепер і назавжди буде так. Ви щасливі, кохані, і це норма. Буде так. Так буде.
Так, відкриється шлях на гроші, відкрився шлях на те, щоб до вас прийшла людина. Якщо ви чоловік, прийде жінка, якщо ви жінка, прийде чоловік. Відкривається ще такі породу, вам прийде інформація, відкриється така мудрість, ваші якісь, відкриється шлях ще на нове, на щось, на знання. Може, хтось буде вивчати щось нове, нове навчання. І спілкування, гармонія повністю у всіх напрямках, і робота, навчання, ви вільно живете, немає перепон, жодних перепон на ваших шляхах. І вас чують янголи. Буде так. Янголи-охоронці чують всі ваші прохання, всі ваші, щоб ви не хотіли, щоб ви не просили. От, дякую янголам-охоронцям, прошу допомоги для всіх, хто дивиться це відео. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одверніть весь негатив, негативну кладовицьку магію, всі порчі, прокляття, стяги, переклади, обміни, подміни, всі підклади знімаються, більше не працюють, ануліруються повністю, і все лайно, що робили вороги, всі сльози, біль, печалі, смуток, всі перепони на дорогах, на щастя, на любов, на здоров'я убираю, вичищаю повністю енергетичне поле від усього негативу. Повертаю тому, хто зробив по Верховному суду. Більше це лайно не потрібне тому, хто дивиться це відео, це все лайно повертається тому, хто його зробив. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шлях, янголи-охоронці чують і бачать, тепер вас видно, буде так. Буде все сказане, здійснено і так буде. Будь ласка, налаштовуйтесь тільки на гарне, витрачайте енергію тільки на віру в себе, тільки на віру в свій проєкт, в своїх дітей, в себе. Сила, ваша енергія має направитись тільки на хороші думки, тільки на хороші, те, що у вас все буде, вдача ваша, і гроші, і любов, і відносини, і здоров'я. От, енергію тільки на це. От. Направляється вся сила на це, буде так.
Відтепер і назавжди буде так. Така сьогодні у нас кава. Приємної вам кави. Відновлюйтесь, будьте щасливі, і все у вас буде добре. Дякую за увагу.